Сьогодні я буду робити пиріжки з сиром. Молоко двісті п'ятдесят грам тепле, дріжджі дванадцять грам, цукор сорок грам і щіпка солі, масло вісімдесят грам, одне яйце, ще столова ложка сметани. Перемішуємо і будемо вимішувати тісто. У мене тісто вийшло, воно є дуже м'ягесеньке. І ставлю тісто на підходження. триста грам сиру, одне яйце, цукор ванільний, один пакет столових ложки цукру, цедри лимона, сюди столову ложку крохмалю, сімдесят грам певне ізюму. Начинка є готова. І пройшла в мене година. Тісто таке, як пушочок. Кожен колобочок розкачуємо, складуємо вдвоє і прикачуємо. Вкладаємо сир на другу частинку. Тісто загортаємо всерединку. Такий пиріжок у нас получився. У мене вийшло дві форми за посипкою. Такі пиріжки в мене получилися. До всіх сторін це красотіще.